Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні у нас дев'яте травня, День перемоги над нацизмом. І ми теж з вами йдемо до перемоги. Пішли, покажу, що ми сьогодні з вами робимо. Передаємо чергову відправку на фронт. вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада отримує у нас зараз майно. І так, передаємо на фронт е, ваші танкові шість на десять маскувальні сітки. Передаємо скарб шість дронів Мавік три Т. Це дрони з нічним баченням. Передаємо ще смаколики. Дуже дякую ліцею тридцять чотири імені Віктора Максименка. Дякую ЗДО «Довіра» номер п'ятсот дев'яносто чотири. Отут в коробках е, маленьких спеціальні вироби, про котрі я не можу казати на камеру. Але знайте, що ми з вами зібрали кошти, оплатили роботу інженерів. І зараз ми продаємо сотні таких спеціальних виробів, котрі, ну, дуже допоможуть нашим хлопцям на фронті. Е, до речі, йдіть сюди, под-, покажу вам, як гарно, е, зробили набори. Я просив зробити індивідуальні пакети, такі набори для кожного бійця. Дивіться, що ви зробили. Тут і зубна паста, і дезодорант, пудра для ніг, вологі серветки, щітка, мило. Е, отак одному хлопцю вручив, і в нього все є перше необхідне. Тому дякую тому, хто це зробив. Цілий такий ящик ми віддамо зараз хлопцям на фронт. Дякую воїнам-десантникам, котрі боронять нашу країну. Йдемо разом до перемоги. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!